Відсьогодні на Харківщині у місті Ізюм розпочав роботу логістичний центр волонтерської допомоги. Туди на склад доставляють зібрані харчі і речі з західних регіонів країни, а вже звідти їх розвозять військовим на передову в зону АТО. Завдяки роботі цього центру волонтери планують зекономити ресурси на транспортуванні та рівномірно розподіляти вантаж між військовими. Докладніше Олена Бринза.
Новостворений логістичний центр – це склад на базі пожежно-рятувальної частини міста Ізюма. Сюди волонтерські фури доставляють гуманітарний вантаж із західних регіонів. А далі за ним приїжджають військові з передової. До Ізюму із зони АТО менше сотні кілометрів. Бійці отримують продукти та замовляють необхідне. Волонтери впевнені, такий логістичний пункт зробить їхню роботу ефективнішою.
В связи с зимой очень трудности будут возникать с доставкой грузов, адресных достачей. Для оперативного подвоза всего необходимого мы будем аккумулировать, ну, сообща все запасы. Мы тоже здесь будем их принимать и прямо адресно доставлять.
Ці продукти сюди доставили із Чернівецької області. Серед волонтерів, які привезли вантаж, і Анатолій Цукілов. Через події на Сході чоловік вже 3 місяці як змінив прописку з Донецької на Чернівецьку. Зробив це, аби убезпечити свою родину, дружину та шістьох дітей. Тепер допомагає українській армії.
Одно простое человеческое, ребята, спасибо, это то, о чем мы мечтали, просто бальзам на душу. И ты понимаешь, что все, что ты делаешь, вот это вот тот, так сказать, ну, то, ради чего ты все делаешь, вот это вот спасибо, и этого достаточно.
Вже найближчим часом на Харківщині відкриють ще один такий логістичний центр у місті Куп'янську. Обидва склади планують обладнати холодильними камерами, щоб зберігати там не лише воду та крупи, а інші харчі та ліки. Наразі до роботи цього логістичного центру підключилося сім західних регіонів та їх волонтерські організації. Активісти запрошують до співпраці й інші області. Усе для того, аби усі військові в зоні АТО вчасно отримували такий потрібний гуманітарний вантаж. Олена Бринза, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харківська область.